Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, слова подяки вам, наші захисники та захисниці. Поки ви воюєте на фронті за світле майбутнє дітей, за нашу незламну та прекрасну Україну, ми, люди, які знаходимось в тилу, живемо завдяки вам.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Ми займаємося улюбленою справою.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Можемо займатися вихованням домашніх улюбленців.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Можемо насолоджуватися неймовірними краєвидами нашої країни.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Проводимо час з близькими та друзями.
Тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Маємо можливість навчатися.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Прокидаємось кожен новий ранок та смакуємо кавою.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Гуртуємось разом, як ніколи, та воюємо на волонтерських фронтах. Цей жест шани для вас, наші захисники та захисниці, людям, які стали на захисті країни та нашого мирного життя.